До кожної зернової кави у нас є безкоштовні такі от взірці. Це пробники кави, тут близько десяти чашечок для того, щоб його спробувати. Ти п'єш каву, вона тобі подобається, але ти не хочеш змінювати свої смаки, але хочеш спробувати інший продукт. Так от, це взагалі безкоштовно. От такий от взірець будь-якої кави, а в першу чергу це торгова марка Адамаріс, ми даємо, щоб люди спробували новинку і підібрали для себе за ту ж саму ціну, а може навіть і дешевше, крутий, якісний продукт. Дивіться, еспресо тридцять відсотків арабіки, міцна, ароматна. Потім вісімдесят відсотків суперкрема серед високою міцністю, з гірчинкою і приємною кислинкою. Крутий продукт. І сто відсотків арабіка. Всі варіанти взірців у нас в наявності. Робиш мінімальне замовлення у нас на сайті, пишеш примітку «Мені, будь ласка, взірець, пробник кави», і ми безкоштовно разом з вашим замовленням, будь-яким замовленням, господарча хімія, господарчі товари, чи навіть кава будь-яка, розчинна, зернова, мелена, ми даємо отакий взірець. Не забувайте про це. Користуйтесь.